Небайдужі мешканці селища Суворова у минулому році створили етнічну кімнату як культурний проєкт для об'єднання в Суворовській громаді усіх, хто любить свої традиції, звичаї, дотримується їх та зберігає спадщину предків. З дозволу адміністрації кімната облаштована в залі будинку культури. Тут знаходяться старовинні речі побуту, меблі, одяг. Все це зберігалося в будинках мешканців, на горищах, коморах. Мешканці подарували всі ці пам'ятні для них речі, які мають довгостолітню історію, для створення етнокімнати.
Ми вже ці речі реставрували, фарбували меблі і облаштовували етнокімнату. Ми назвали її Бащина кешта, що з болгарської мови означає батьківська хата. Громадська організація Бащина кешта вже на початку квітня цього року, 2024-го, ми її перейменували в громадську організацію «Шекерлійці», головою якої є я. А також нашу кешту, кімнату, перейменували в Шекерлійську кешту.
На базі етнокімнати було створено громадську організацію задля того, щоб зберегти спадщину старшого покоління переселенців і передати її молодому поколінню, популяризувати цю культуру. Історичне поселення предків болгар на цій території мало назву Шекерлі-Китай, а в народі досі говорять Шекерлік, тому і кешта згодом отримала назву Шекерлійська. Громадська організація через культурні заходи поширює традиції, звичаї та обряди.
Ми вже проводили заходи, такі як Трифон Зарізан, Бабін Ден. В подальшому незабаром плануємо проводити ще декілька культурних заходів. Наша громадськість дуже цікавиться роботою нашої організації, і вона приходить до нас, цікавиться наші діти, наша молодь, яка, на жаль, набагато менше вже знає про свої витоки історичні і про своє історичне коріння. І ми намагаємося в рамках організації зберегти нашу спадщину.
Допомагають громадській організації у здійсненні різноманітних заходів, поширенні фольклору керівництво громади, директор будинку культури Ірина Далакова, спеціаліст культури Суворовської громади, художній керівник будинку культури Олександра Ніколаєва. В етнічній кімнаті створюють атмосферу свята всі колективи будинку культури, від наймолодших до ансамблю ветеранів.
При нашем Доме культуры работают 17 коллективов художественной самодеятельности. Из них 3 клуба по интересам, 6 народных коллективов. Свыше уже 30 лет. У нас очень большая команда культурная, и поэтому нам при любом проекте очень удобно, интересно и легко проводить, потому что у нас разножанровый дом культуры. И мне хочется сказать, что я очень довольна, что вот эта наша этнографическая комната болгарская добавилась еще ко всем вот этим направлениям.
В каждом предмете душа какого-то рода, чьей-то семьи или личности. И мы здесь это очень ощущаем, потому что вот когда оно все заняло, каждый предмет занял свое место, и ты сюда заходишь, подходишь, тебя сюда тянет, как в какое-то место силы. Мы не только работаем в плане вот экспонатов, в плане вот этой создания этого мини-музея. У нас уже взгляд намного шире. В проекте несколько направлений. Мы уже ведем, уже работаем в проекте, который называется «Шекерлийские родові». Мы посещаем семьи, старые, старинные роды нашего Шекерлика, нашего Суворова, и знакомимся с их историей. И вот в рамках этого проекта мы уже побывали в семье Петровых. И хочу сказать, что, ну, это вообще отдельный такой случай, когда человек ведет эту летопись, у которого есть просто уже там и карты, и таблицы, и снимки, это все собрано, вот прямо энциклопедический материал.
Культурний проєкт відкрив різні напрямки, наприклад, створення документального фільму «Великдень в Шекерлику». Зараз проходять зйомки процесу випікання в родинах пасок. Сценаристом та режисером фільму та інших різноманітних кліпів є Олександра Ніколаєва. У фільм буде включено втрачену традицію села Портокал.
Это когда-то молодым девушкам, только вступившим в брак, дарили апельсины. Тогда это было большой редкостью. И искали их где-то там по большим городам, хотя бы 2-3 апельсина подарить этой молодой девушке как символ счастья, радости и любви.
Частинка кожного роду зберігається в цій етнокімнаті, щоб люди пам'ятали про своє родове коріння. Кожен мешканець може підключитися до проєкту та зробити свій внесок.
Когда вот здесь мы начали объединяться вот в эти театральные какие-то там семьи, это так заходит в душу, так объединяет людей, что теперь даже за рамками вот этого мероприятия нашего Дома культуры они считают себя родственниками. Они себя вот приветствуют так: «Кум, привет, кума, сынок мой, бабушка».
Через інформаційні майданчики Facebook, Telegram та YouTube мешканці дізнаються про культурні новини. До речі, створені ролики у селищі розповсюдилися по всьому світу. Отак виникає зворотній зв'язок з усіма, хто зараз далеко від своєї батьківщини. До етнокімнати досі передають старовинні речі. У ініціаторів та організаторів культурного проєкту є велике бажання створити музей, в якому знайдуть своє гідне місце і експонати, і буде відображене духовне життя мешканців.
А також запрошують людей, які хочуть стати меценатами майбутнього музею.
Коли ми вже створювали громадські організації на базі етнокімнати, на базі оргкомітету з громадськості, ми вже основною метою ставили нашу організацію – це купівля будинку у нашому селищі під музей болгарського побуту, культури, традицій, звичаїв, тому що в будинку цей музей відкритий для громадськості, для гостей нашого селища, які будуть мати можливість поринути на деякий час у минуле і відчути, як жили наші пращури, як було влаштоване їх життя. І вже цей музей, він буде такою туристичною локальною точкою, куди хто приїжджає до селища, він зможе прийти, побачити і подивитись, і пізнати наше історичне коріння.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.